Так, приїхали в дитячий будинок. Наші друзі. Але раді познайомитися з вами більше.
Дякую, теж мені дуже приємно.
І будемо теж дружити.
Дякую.
Отак, друзі, це, що ми збирали, памперси, ви пам'ятаєте, ви привозили, я складав, завантажували. А зараз от дитячий будинок привезли благословіння. Дякую вам. Продовжуємо далі це робити. Господь чомусь нам дав всіх дітей. Він не дає кому-небудь. Він дає тому, хто може це робити. Тому що Господь наш знає наші думки, наші даже наміри. Чому я це роблю? Першу вашу Танюшку обніму, да? Іду до вас. Класно. Танюшенька. Я, та ні, не може бути. Танюшенька, радий тебе бачити. Ну, а тепер, звісно, красоті мої. Привіт, привіт. А оце. Хороший хлопець, молодець. Ось, о, диви, диви, яка, а? Ой. Вітаю, вітаю. Красунечка. Привіт, привіт, хорошенька така. Да? Іди, іди, колесенька. Я колесенька, така колесенька. Це немає більшого щастя, коли ти приїжджаєш сюди, і ці дітки тебе чекають кожен раз. Я отримую від них не раз голосові повідомлення. От, раз в тиждень десь відповідаю їм. Але вони молодці. Рафі, мені такі пісні ви висилаєте, патріотичні такі. Я слухаю голосові ваші повідомлення, слухаю. А хто бачив, де я був в Африці?
Ні, я не бачила.
Бачив в Африці? Приїхали і побудували там стадіон. Пилюка, пісок, там щастя, радості. Гасаю з тим футболом. Я привіз їм м'ячі футбольні.
Танюша, Танюшенька, щоб ти була щаслива, хорошою такою дівчинкою зростала. От, добре, молодець. Танюша сьогодні на рік доросліша стала. Щаслива, радісна. Ми їй заспівали Happy Birthday. Але за мною подарунок. Ми зараз помолимося за Україну, помолимося за наших вояків. Не забувайте кожний день молитися. Я завтра буду їхати туди. Хочу їх обняти, хочу за їх помолитися, хочу повезти деякі речі. Боже, я сьогодні прийшов до цих діток. Я так радію їх бачити, Господи. Вони радісні, щасливі, ухожені. Дякую тобі, Боже.
Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Спецподарунок у нас, вот смотри.
Це Знам'янський інвалідний дитячий дом. Приготували для дітей. Рішили не їсти. Просто вони почули, що я сьогодні їду сюди. Сказали, передай воякам.
Дякуємо вам.
Ми чекали у пітьмі довгий час, та з небес прийшов Господь наш, з милістю Його очах. Трони славу він залишив, народившись у хліві. Слави Сина та Отця, Дух Святий тобі хвала.